Привіт, друзі! Мене звати Мар'яна Черкаси, це YouTube канал Астрофеномен. І сьогодні до нас долучається Оу_ра, яка нещодавно поспілкувалася із Архангелом Гавриїлом, і він їй розповів про те, коли і за яких умов завершиться війна. Друзі, це відео дуже важливо для перегляду абсолютно всіх, тому не перемикайте, залишайтеся з нами, і ми чекаємо на вашу підтримку, лайки, коментарі і, звісно, ваша підписка.
Давайте з вами сьогодні поговоримо про те, як відчуваєте першопричину війни в Україні із духовного рівня. Це карма, вибір душ чи колективне випробовування?
Е, Вітаю вас, Мар'яночко, вітаю шановних е, глядачів каналу Астрофеномен. Ем, Ви завжди готуєте дуже цікаві е, запитання, інколи навіть провокативні, але вони вимагають глибокого, глибоких думок і аналізу. Ем, Щодо цього запитання, ем, першопричина війни в Україні з духовного рівня, ем, на мою думку, це ставлення України як нації, українців як нації, е, усунення комплексу меншовартості, який нав'язувався нам віками, усвідомлення власної сили духу і сили волі, проявлення всіх наболілих проблем і прихованих в суспільстві і менталітеті нації, які стало неможливо ігнорувати через екзистенціальну загрозу. Переважна більшість населення нашої планети за все своє життя не проводять такого об'єму аналізу, самоаналізу, духовного розвитку і росту, як українці за останні три з половиною роки повномасштабної війни. Це тотальний перегляд життєвих цінностей, як власних, так і українського суспільства, і людства в цілому. Це величезне випробування кожного з нас на віру, честь, совість, людяність, порядність, співчуття, взаємопідтримку і не лише на інстинкт самозбереження. Це і карма, і вибір душ, і колективне випробування. Ми обрали народитися в Україні в ці важкі часи криз і нестабільності, воєн і пандемії. Нам просто не дають відчути ґрунт під ногами, твердий ґрунт під ногами, щоб показати, що матеріальне тимчасове, а духовне вічне. Якби це бачили і розуміли всі українці, то ми б давно уже об'єдналися, перемогли ворога і закінчили цю війну.
ОУ_РА, дякую вам за вашу відповідь. Отже, на вашу думку, що відбувається зараз із так званим полем України як духовної сутності? Чи є якесь відчуття її ролі в глобальному переході?
Е, Україна як духовна сутність теж дуже глибоке і цікаве питання, тому що дійсно в роботах з тонким планом не лише я, багато інших людей, багато інших українців ем, і е, моїх колег бачать Україну як духовну сутність. Е, я, е, я бачу її поле як духовної сутності надзвичайно потужним, і воно зараз підсилене надзвичайними людьми і практиками, а, з, зі здібностями е, і вміннями, і, і яких розбудило це поле. Е, в свою чергу е, продовжує пробуджувати цих людей, а ці люди продовжують його підсилювати. Це такий ем, взаємозв'язок, дуже цікавий взаємозв'язок. І це поле саме працює через українців, які енергетично і ментально до нього підключені, незалежно від того, де в світі вони знаходяться. Українці надихають людей по всьому світу своєю силою духу, незламністю, стійкістю, винахідливістю, жагою до свободи і незалежності. Тому що люди, особливо в розвинених країнах, розслабилися, звикли до комфорту і навіть не очікували, що таке може бути, що таке може статися. Те, як українці проявили і показали себе під час повномасштабного вторгнення Росії, це було шоком і таким ем, дзвіночком для пробудження і переосмислення для багатьох людей у світі. Україна стала як і каталізатором духовного пробудження людства, так і водночас лакмусовим папірцем. Тут знову ж таки вибір між духовним совістю і матеріальним, наживою і комфортом. Кожна нація зробила свій вибір колективно, але вона, кожна нація також має право і можливість стати на бік добра і справедливості, ті, хто не обрав цей бік ще до цього часу. Також кожна людина індивідуально щодня робить свій вибір на користь агресії чи на користь гармонії, мудрості і добра. І на думку приходить слово disruptor, в англійській мові таке є, це той, що ламає систему чи існуючий лад. Ем, і Україна, як духовна сутність, саме стала оцією ем, оцим і каталізатором, і причиною, і оцією, оцим дисраптором, я-, ем, який, який зламав, е, звичний, звичний потік життя в усьому світі і запустив незворотні процеси. Е, і, звичайно, людство робить свій вибір щодня. Ем, і Україна грає надзвичайно важливу роль, е, в, в цих глобальних процесах, в глобальному переході людства на новий рівень розвитку.
От, власне, дуже багато людей зараз вони втрачають сенс, віру, орієнтири, і як їм не втратити себе під час таких масштабних криз, на вашу думку?
Ну, насправді це, це дійсно дуже глибоке питання, яке і мене торкнулося також, і, е, немає, воно не має простої відповіді, такої, е, короткої простої відповіді, тому що люди, е, проводять все своє життя в пошуку сенсу, в пошуках сенсу. І доля – це шлях, на якому ми проходимо уроки, вчимося, усвідомлюємо, змінюємо себе і свою думку, і, і ростемо одночасно. Е, <clears throat> е, орієнтири, наші орієнтири – це стержень, це стержень, який допомагає нам самовизначатися, пам'ятати, хто ми є, завжди пам'ятати, ким ми є. Це і духовні, і моральні орієнтири. І, <clears throat> звичайно, сенс, сенс нашого життя, ем, він, ми маємо мати точку опори. Нам важлива і необхідна точка опори. І цією точкою опори є зачасту наша віра. Е, наша віра і наш рід, наші близькі люди також. І <clears throat> коли, е, коли приходить якісь, які приходять якісь розчарування, зневіра, і інколи навіть руки опускаються, е, сильні люди і люди, створ-, сповнені добра, е, повертають мені віру в людство. От це ві-, саме так це відбувається у мене. Мене надихають інші люди. Ем, коли в мене бували моменти якогось відчаю, як уже я, я сказала, розчарування певного, тому що постійні негативні новини, постійні подолання перешкод, вони все-таки забирають ресурс і не завжди можна залишатися позитивним, веселим, веселим взагалі, мабуть, неправильне слово. А, от саме тримати віру, тримати оцю гармонію, тримати баланс. І коли починається оцей, а, можливо, оці моменти спуску якогось, а, Я бачу інших людей, я бачу вогонь в інших людях. І той вогонь розпалює мій вогонь, коли він починає згасати. Ем, я не знаю, чи дуже точно я висловлююся, але саме інші люди повертають мене назад, витягують мене знову і, і дають знову отой запал, оте бажання рухатися далі і продовжувати, продовжувати боротьбу, продовжувати підтримку інших людей, продовжувати надихати інших людей. Ем, тому що е, людина є суспільною істотою. Нам важливо оцей ем, як interaction, взаємодія, оця взаємодія і відштовхуватися від інших людей нам, нам важливо, і це дійсно допомагає у важкі хвилини. Якось, якось так трохи сумбурно в мене вийшло, але я відчуваю так, і та в моєму житті це відбувається ось так.
Дякую, дякую, Оу_ра. Надзвичайно, в принципі, було цікаво. Усе, я думаю, що люди зрозуміли все рівно от цей от весь сенс, посил, який е, хотіла а, ти сказати. А, дуже велика частина політики базується на так званій брехні, так і контролі. От е, чи а, бачиш трансформацію цих систем у майбутньому? Чи може все ж таки політика бути чесною та прозорою?
Зараз відбувається не дуже гарна річ у світі, <clears throat> перепрошую, взагалі. <clears throat> Ем, брехня і контроль політиці вони були завжди, але <laughs> зараз відбувається загострення. Новітні технології ем, допомагають з ІПСО, з маніпуляціями суспільною думкою, впливом на свідомість мас. І така зараз тенденція відбувається. Взагалі, я бачу, я бачу те, що я бачу і я аналізую, я бачу, що людство намагають, намагатимуться, намагаються вже і про, будуть продовжувати намагатися загнати в, цих, в цифрове рабство і установити тотальний контроль над усім людством. Цей процес уже почався, цей сценарій зараз приводиться в дію за допомогою фінансових важелів, таких як е, е, безробіття, можливо, е, борги, е, борги держав, е, також воєн, пандемій, масових міграцій і маніпуляцій страхами населення. Ем, от зараз намагаються штовхати отаку, як адженда англійською мовою, отакий наратив і проштовхувати оцей сценарій і Так, і привод-, і приводити його в дію. Тому, тому знову ж таки, повертаючись до війни в Україні, це знову ж таки люди, дивлячись на це, розуміють, що мож, можна протистояти, протистояти натиску, протистояти тому, що тобі намагаються нав'язати, і не, не дозволяти оцей, ем, таким глобальним змінам, які ставлять е, кожну людину в тотальну залежність від держави, і не так навіть від держави і уряду, як, можливо, корпорацій чи тих, хто намагається взяти владу в свої руки. Я розумію, <laughs> що це для деяких людей може звучати ем, трохи як е, теорії змови, але проаналізуйте, будь ласка, ситуацію самі, подивіться, які зараз закони приймаються і що вводиться в дію. Ем, прибирання готівки з, з обігу, ем, перехід повністю на все цифрове, ем, поставить людей в повну залежність від нашої цифрової ідентичності. І лише натиск однієї кнопки може стерти нас з, з системи, і <clears throat> це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно, і людству, людству потрібно бути дуже обережним з прийняттям, з дозволом на такі зміни. От. Так що брехня і контроль в політиці от, можуть, можуть штовхати нас в, в таких небезпечних напрямках. Тому, тому знову ж таки, я не боюсь повторитися, люди, українці, українці, ото, отим своїм прикладом, коли вони з чимось не згодні, коли е, вони збираються всі разом, об'єднуються, виходять, про, мітингують, протестують, вони знову ж таки показують, що ем, демократія є надважливою, це, це є цінним, і е, у нас є ресурс, у нас є бажання захищати ці цінності. І вони показують цим самим приклад людству, що людство теж не зобов'язане погоджуватися з насадженням е, певних законів, певних змін, е, з яким люди не погоджуються, з якими люди не погоджуються.
Пані Ірино, от, власне, як кожна людина без сили, без влади може впливати на загальний стан світу із позиції духу?
Е, Теж дуже гарне запитання, Мар'яночко, тому що багато людей думають, що я можу зробити. Я ніхто, я маленький гвинтик, я не можу нічого змінити, все вирішують за мене. Але насправді, от саме в запитанні і криється відповідь, прихована відповідь, тому що дух, наш дух – це є найтонша субстанція у Всесвіті, яка пронизує і об'єднує все, що є. І цей дух присутній в нас, в кожному з нас. І тим, чим наповнюємо ми себе, чим сповнені ми, тим ми наповнюємо світ. І фокусуючи нашу увагу на позитивних сценаріях, тримаючи спокій в душі, зберігаючи любов і людяність в собі, ми наповнюємо себе цим і, відповідно, ділимося цим зі світом, з оточуючими, і з оцим полем, з оцим полем, з оцією, наповнюємо оце поле духу, тонкої цієї найтоншої субстанції, оцими якостями, оцими енергіями. І тим самим ми впливаємо на загальну картину світу, на загальну свідомість світу, саме з позиції духу. І я, я розумію, що людям надзвичайно важко тримати гармонію, спокій, баланс, особливо коли падають ракети, коли летять шахеди, люди знаходяться в стресі, в постійному, в напрузі. Я дам вам таку маленьку техніку, яка допомагає мені особисто, і я сподіваюся, що зможе допомогти вам в моменти, коли починають накривати якісь негативні емоції, негативні відчуття. Можна звернутися до матінки землі, по якій ми ходимо щодня, яка тримає нас, і сказати: я прошу матінку землю забрати мої страхи, мої тривоги, чи будь-які інші негативні емоції, чи відчуття, чи почуття, які ви, які ви проживаєте в той момент, і трансформувати їх в любов. І я уявляю, як оця енергія негативна, я зазвичай бачу її як темна, така якась темна субстанція, можливо. Я віддаю її, посилаю її в серце матінки землі, і я бачу, як вона її забирає, і вона її трансформує. Відбувається трансмутація з негативного в позитивне. Або ви можете уявляти, що це просто нейтралізовується. Ці відчуття нейтралізовуються, і до вас повертається спокій, гармонія і врівноваження. І коли ми такі практики робимо регулярно, робимо часто, то тоді легше тримати оцей баланс. Я сподіваюся, що це якось допоможе вам.
Ну, ще одне питання, яке дуже-дуже-дуже хочу розглянути його в цьому ефірі, це, зокрема, те, що на сьогоднішній день говорять вищі сили про Україну і війну в цілому. Тобто, які ми будемо бачити, наприклад, глобальні зміни в найближчі там півроку, рік, або, можливо, там на якийсь довготриваліший період, якщо це вже відомо. Ну і, звісно, що буде із війною, чи вона буде продовжуватися, чи десь ми зможемо деокуповувати якісь населені пункти і повертати їх, що буде з Кримом, наприклад, так? Тобто, які новини від вищих сил отримували найближчим часом?
Ем, попереднього разу, коли я проглядала ситуацію, і ми, Мар'яночку, в, в ефірі ми говорили а, про те, що на той момент показували закінчення війни в дві тисячі двадцять восьмому році, я, мене тоді дуже засмутило, і я е, після того я не хотіла бачити ніякі негативні сценарії, не заглядала, не дивилася, що, що буде по війні. Я думаю, я буду працювати, допомагати З С У, е, волонтерити, робити все, що від мене залежить. Але сценарій проглядати не хочу, я не хочу засмучуватися. Але цього разу я вирішила все ж таки глянути. Ну, ну думаю, не можна жити в страху, ховатися, блокувати. Потрібно бачити можливі сценарії для того, щоб вибирати найкращий, для того, щоб працювати на найкращий сценарій. Я все ж таки сіла проглянути, спитала вищих сил, прибрала цей блок, і мені відразу все червоне, все залите кров'ю. Ну, думаю, ну <laughs> навіщо мені це показують? Якраз цього я не хотіла бачити. Україна жертовник, Україна стікає кров'ю. Я, я кажу вищим силам, це для мене не новина. Приберіть, будь ласка, це, покажіть мені сценарій, покажіть мені найкращий сценарій, будь ласка, найкращий сценарій закінчення війни в Україні. І мені показують, що вищі сили бачать Україну цілісною і неподільною. Я побачила на карті всю Україну як цілісну. Е, і чую голос: в цьому році війна не закінчиться. Я запитую, хто це? Прийшов Архангел Гавриїл, він до мене ніколи не приходив отак спілкуватися чи щось мені підказувати. Я, я перевірила, чи це він, чи канал, <laughs> чи це канал, чи це дійсно Архангел Гавриїл. От, і він мені сказав, що війна закінчиться в дві тисячі двадцять шостому році підписанням мирного договору.
Я його запитую, це єдиний сценарій? Він сказав, що це найкращий сценарій з усіх сценаріїв, які зараз можливі, закінчення війни, це найкращий сценарій. Потім показав мені картинку Зеленський, його серце, тому що я це в тілі відчуваю також, те, що відчуває людина, яку мені показують, якщо мені пояснюють якусь ситуацію, я в себе в тілі відчуваю емоції, відчуття, почуття тієї людини. Я відчула, скільки ненависті в його серці до Путіна. <laughs> Але в той же час він е, готовий і він е, бажає сісти за стіл перемовин з Путіним для того, щоб закінчити війну. І я побачила, раніше я цього не бачила, тобто мені казали, що це неможливо, що Зеленський з Путіним не будуть сидіти за одним столом переговорів, тому що вони, як Зеленський був так налаштований. Але зараз мені показали їх по різні сторони, дуже довгий стіл. Вони сидять на початку цього стола, на протилежних сторонах, і вони якось лобом один до одного так лобами сходяться. Вони не торкаються, а якось лобами е, на, е, налаштовані один до одного, але вони сидять за столом перемовин. Е, ось таку картинку мені показали вищі сили прямо сьогодні перед нашим етером. Я дуже сподіваюся, що цей найкращий сценарій, який Архангел Гавриїл прийшов мені показати, що він дійсно здійсниться швид-, швидким часом. От.